Вихідними днями у Жовтих Водах відбувся святковий захід, приурочений до Дня молоді.
Сьогоднішнє свято, воно планувалось на День молоді, але погодні умови нам завадили його зробити. Організатори цього свята – Українське об'єднання патріотів «Укроп», а також дуже багато спонсорів долучилось до цього свята з міста Жовті Води. Основна мета цього заходу – це підтримка та популяризація українського руху, який зараз набрав великих обертів. Це об'єднання в собі біля себе зібрало патріотів України, які здебільшого показали, довели свій патріотизм та свої наміри щодо захисту України минулого року, коли команда Ігоря Валерійовича Коломойського прийшла у Дніпропетровську область до влади і забезпечили зараз, завдячуючи їм, мир на нашій землі.
Ідея заходу – підтримання українських традицій, зокрема традиційної національної кухні. Тому під час свята пройшов конкурс «Гостинна Україна», де дві команди з навчального закладу міста змагались у приготуванні страв української кухні, таких як куліш, галушки, бутерброди з салом та укропом і квас. У програмі заходу взяли участь запрошені гості – група «Назарук Бенд» із Дніпропетровська, а також діджей Чері, що є колишнім жовтоводцем, а зараз проживає в місті Київ. Крім того, в музичному концерті взяла участь жовтоводська група під керівництвом Рустама Нежури. А ведучими програми виступили вже добрі відомі всім хлопці з гурту «Типажі». Захід, організований укропівцями та підтриманий активними мешканцями Жовтих Вод, крім іншого, мав на меті благочинний характер. Усі кошти, які були зібрані під час концерту, будуть направлені в якості гуманітарної допомоги нашим військовим, що перебувають у зоні АТО.
Сьогоднішня мета основна, яка, яка є, це також збір коштів на благочинність, це підтримка наших хлопців, які зараз на сході України. І паралельно з цим популяризація української, українського напрямку, щоб люди, жовтоводці, не забували про те, що зараз у нас відбувається в Україні, що зараз в нас не все спокійно, що триста кілометрів від нас йде справжня війна. І тому, щоб морально підтримати тих хлопців, от я знаю, у нас в місті зараз вже досить багато демобілізованих хлопців, деякі, деяких з них я тут зустрічаю, і з якими підтримував зв'язок, коли вони були на фронті. І е, Зараз я дуже радий, що вони повернулись в місто. І я надіюсь, що вони будуть продовжувати боротьбу за українські цінності, за Україну вже без автомата в руках, а саме тут, тому що у кожного патріота, у кожного захисника України своя зброя. В когось автомат, в когось сила слова, в когось фотоапарат, в когось там відеокамера, в когось е- прагнення відповідати всім законам України, тобто в кожного своя зброя.
Координатор этой всей идеи у нас Дмитрий Черный. Мы с Александром Усовым ему всячески этим помогаем. И другие ребята в городе помогают, потому что видят, что мы стараемся от всей души и хотим показать людям, что у нас не бездельники живут, а те люди, которые могут показать и словом, и делом. Как видите, на фоне украинского объединения патриотов, это обычные простые ребята, так же как простые, так и рабочие, и Т Р-работники. Это жители города Желтые Воды. И к нам просто поступило, скажем так, предложение организовать мероприятие именно по общественному питанию, чтобы подключить наши, э, наших студентов, наших детей, которые могут приготовить, могут показать, что они умеют. Мы предоставили как ингредиенты, так и аппаратуру, так и все люди нашего города, те, кто смогли, скажем так, нам помочь, мы всем благодарны. И мы надеемся, что мы поднимем не только наш город, но и Украину такими действиями.
До участі в організації і проведенні даної акції долучилося багато ініціативних жовтоводців, яким не байдуже сучасне й майбутнє нашого міста, зокрема, і держави взагалі. Кожен із задіяних співорганізаторів свята вніс свою певну частку в загальну добру справу.
Дуже багато спонсорів, які допомагали і по апаратурі тій самій, і зараз і музична крамничка, яка в магазині «Дія Плюс», також нам допомагають і технікою, і налаштуванням, і інженерна компанія «Кріпто» також допомагає обладнанням. Ну, дуже-дуже вдячний я цим людям, тому що вони дійсно допомогли організувати це свято.
Я думав, ми шукаємо світи, я думав, ми будуємо мости, за рогом десь кімната потайна.
Насправді ми танцюємо на склі, насправді ми проліски золі. І ще одне есе від Жадана. Через десять тисяч строк поцілунків і помилок ми ані краплі не змінимось. Серед років і зірок, перехрестів і думок, ми неодмінно зустрінемось. О-о-о-о. Це все театр під назвою життя. Найважливіше, в принципі, сміття. Сюжетних ліній варіантів небагато. Настане час, ми змінюємо роль. Хто був жебрак, зараз він король. І режисер рішуче каже: стоп, знято! Через десять тисяч строк поцілунків і помилок ми ані краплі не змінимось. Серед років і зірок, перехрестів і думок, ми неодмінно зустрінемось. О, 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 знай напевно, тільки музика скрізь луна. Yeah.